Давайте подивимося, чому тепловий насос – це досить проста конструкція і досить надійна. Набагато надійніше, ніж ваш домашній холодильник. Хоча схема та ж сама: компресор, теплообмінники. Начнемо з самих основних компонентів. Два теплообмінники, нержавійка, теплообмінник гарячого газу на гарячу воду, який дає шістдесят п'ять градусів. Цей теплообмінник іде у нас на ґрунтовий контур, він забирає тепло із ґрунту. Цей теплообмінник іде в нас систему опалення. Ну, ідеальний варіант – це тепла підлога. Ось ось самий основний компонент – це спіральний компресор. Досить надійна річ. З теплою підлогою термін служби мінімум п'ятнадцять років. Через п'ятнадцять років заміна компресора займає декілька годин. Всі інші компоненти, вони майже вічні. Це фільтр-осушувач, це смотрове вікошечко, терморегулюючий пентель, дросель, який дроселює холодагент для того, щоб він у цьому теплообміннику кипів. Група захисту по низькому та високому тиску. Схема насправді досить проста. Давайте так, реально термін служби обладнання з теплою підлогою п'ятнадцять-двадцять років. Набагато більше, ніж прослуговує ваш сучасний холодильник. Ось цей цікавий теплообмінник, він теплообмінник гарячого газу на гарячу воду. Звідки тут береться температура шістдесят п'ять градусів? З компресора виходить газ, перегрітий газ температурою шістдесят п'ять градусів, і ось п'ятнадцять відсотків від потужності ми можемо пустити на ваш бойлер. Основний теплообмінник тут у нас температура тридцять п'ять-сорок градусів на теплу підлогу, вистачає з головою. В цьому теплообміннику у нас кипіння біля нуля градусів. Тут кипить фреон, забирає температуру з ґрунту і направляє їх в систему опалення. В цілому, як працює тепловий насос? Тобто беремо енергію ґрунта, пропускаємо її через компресор і пускаємо в систему опалення. З одного спожитого кіловата електроенергії ми отримуємо чотири-п'ять кіловат тепла. Ну, таким чином, це в чотири-п'ять разів дешевше, ніж опалюватися електрокотлом. А ось я вам покажу, чому спіральний компресор – це саме надійне, що є зараз в світі. Ось всередині компресора знаходяться такі дві спіралі, немає ні клапанів, нічого немає. Фактично мінімум трущість елементів, термін служби реально десятки років, якщо не будете перегрівати його. Тому ми просимо наших замовників робити теплу підлогу, а не використовувати радіатори. Ця вся конструкція знаходиться в маслі, всередині ось цього компресора. І треба, треба дуже сильно постаратися, щоб він вийшов з ладу.